Почитайте, що тут написано? Що?
Останнє пристанище.
А ну, голос.
Останнє пристанище
Російської Орди.
Правильно! От ви перші зайдете. Ідіть сюди. Заходьте, бо я боюся, я за вами.
Судячи по ваших розповідях, ви не дуже лякливий.
Це все, що вони крали, гребли. Ось спідки, хай зайдуть всі, я зараз розкажу. Це перші бої під Києвом і на трасі в сторону Житомира село Березівка. Оце в лісі цей сейф знайшли, бачите, розкурочили. Думали, там мільйони, там підприємець, може, якісь копійки і зберігав. Велосипед, цей він украли ж у наших людей, це з їхнього бліндажа витягнув, то їхні, з їхніх танків пилки. А це хлопці на мене дуже ображалися, що несли мені оцю кухню польову, оце телескопічна витяжка, несли цю кухню 1,5 кілометра на плечах. Ну, вона легка, вона алюмінієва. Ось дивіться, я теж сфотографував, де ми взяли. Тому що якби я приніс цю, ну, воно було б трішки не так сприймалося, так? Ось ця кухня. А це ось, що вони в людей крали. Теж якби ось от осколок пройшов навіть низом, бачиш? Ось воно все. Подивіться, що вони з нашого лісу робили. Ви бачили? От. І саме цікаве, весь ліс був усіяний взуттям. Вони грабували наші магазини спортивні, одягали утеплені кросівки, а цю свою, оцю, я не знаю, лапті залишили тут. Хлопці з мене кепкували, навіщо я збираю? Кажу, кумові, братові, сватові, щоб не було конкуренції. <laughs> Розумієте? І колись, як може, мене вже не буде, але діти, люди подивляться, в чому вони прийшли топтати нашу святу українську землю. Бачили? Ось їхні. Це в людей крали. Говядина, Бурят мяспром. Бурят мяспром. Тут ще одна була, десь хтось учора. Ага, ось. Ось, бачиш? Бурят мяспром. Говядина тушеная, вищий сорт. Ну, вони наїлися. От. Навіть своїм жемчугом свої оці, як вони, Як у кабана дикого. Ікла чистили. Це все їхнє. Тефтелі, рибне в томатному соусі. І весь ліс був обкиданий бутилками із елітного спиртного. Вони грабували все абсолютно.
Магазини, гребли все.
Гребли і пили безпробудно. І навіть чоботи, ось, дивіться. От ви бачили чоботи? Фото є. Оце подивіться, скільки нір вони понаривали. Ось на 15-20 метрів. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять нір. Ну і далі видно ще. Уявляєте, там десятки було цього всього. І тут. Ага, а це вже Суджі. Ви, Курська область, город Суджа. Це їх, вони собі зуби рвали без наркоза в стоматологічному кабінеті. А це ось герань, а там далі всяка срань. Дивіться, тут буде голова Путіна. Не заперечуєте?
Ні.
О, це ось, оце для, це вони чистили дула своїх танків. От. Що саме цікаве? А, сюди гляньте. На їхньому прапорі, це ж їхній прапор, хотіли почепити його над Херсоном, не встигли. Цей прапор тут. Ось вам, а не Україна. Подивіться, це касетна їхня ракета. І назви я придумав сам. Континенталь, Чорноголовка, Клінська. Ну, як що пили, та й заслужили. Так? А це ось я вам зараз покажу. Оце в снарядах, он снаряд. Оце такі. Тут уже понабирали їх. Я кажу, я ще 2 тони привезу. Візьміть, попробуйте. Що? Оце це осколки.
Розлітається.
Да, і вони летять як стріла.
Шрапнель, да?
Да. Тут покажу. В одному з окопів, в одному, станьте так, в одному з окопів я знайшов бронепластину. І незвичайну, тричі броньовану, дерев'яну. Вони хотіли ж Київ за 3 дня і хотіли вже на четвертий, п'ятий день організувати парад по Хрещатику. І вже заготовки, бачите, знак якості.
Угу.
От. Так що тут дуже багато є цікавого. Ви дивіться. А бронепластини ще нам довго братися. Так що ми повинні і в них навчатись. Якщо в нас була бронепластина отака, то подивіться, в них обтікаємо повністю. Куля рикошетить, осколок рикошетить. А наші не додумалися. Ось, о, бачите, нова упаковка, там же ж написано, бачиш? Ось о.
Спеціальних матеріалів, поняв? Це ще броня. Я тут ще вам зараз розкажу. Тут це все їхнє. Що вони крали? Ну, до речі, все, що тут лежить, ми не витріпували, не прали його.
Не чистили.
Ось о, новеньке, бачите, ще не встигли надіти.
З магазину.
Спарта. Одне я подарував полякам із польського легіону. Труси їхні, бачиш? Але що цікаво, дивіться, вони крали все. Це я витягнув із бліндажа. Це жіноче, воно грязне, тому що після бою ми їх накрили там хорошо, покромсали. Це їхній огнемет «Шмель». Хто чув, а не бачив, то ось можете глянути. Колись під Маріуполем ми з розвідниками, ну, хлопці наші з нашого батальйону, дістали, вибили з позицій і дістали такий. Комбат каже, завезіть його у відділ розвідки. Ми завезли, а потім через місяць дізналися, той, хто предоставив цей огнемет, отримав орден. Уявляєте? Ну, ми завезли у штаб розвідки сектора М.
Да.
Віддали і потім дізналися, що вони сказали, що це вони здобули. А це наші бійці 131 окрема розвідбата. В цьому житті можна все. Подивіться, що вони крали. Чоботи, ці валянки в якоїсь баби. Підійдіть ви сюди, підійдіть. Подивіться, як бабуся зашила. Може, дідусь, бачиш? Москалі б не шили.
Видно, розірвався, та й бабуся підшила.
Правильно. А подивіться, Забрали, подивіться, це от повигорало.
А вони забрали.
І оце ж я казав, що весь ліс був в елітному спиртному. Бачили, які ви бутилки? Да, це прямо з лісу я забрав. А ще іду і дивлюсь, в одному бліндажі лежить подушка. Подушку привезли з Росії, з Москви. Вооружені сили, бачите, написано. Оце спали, оце вони спали на цій, вона отака й була, у бліндажі. Уявіть собі, як одного запитали цього чучку, а ви миєтеся? Да. Коли? Ну, каже, весною, восени перед зимою, ну і так два рази на рік вистачає. О. Ви бачили? Тому, а ще тут, а це ж вони оці босоніжки на ножки своїх цих любителів руського міра. Ну, все тут, що ви бачите, тут воно, тут бутафорії немає. Тут все прогорівше у осколках, тому що можете сказати, що поназбирував для того, щоб. І ще одне.
Вони крали там унітази. Он думали, що унітаз, а то звичайний так біде, жінки кажуть. От воно і для чоловіків, і для жінок, але вони думали, що будуть ходити по-большому. Ну, ми їх пустили по-большому. От. Оце все чмо тут, що лежить, їхні автомати, все, все, все. Украли в нашого бійця труси. Це ці труси нашого бійця я дістав з їхнього окопу. Уявляєш, да? Хлопці ж потрапляли в полон, все, з рюкзаками, з усім. Вони потрошили, одягали, ходили. Що тут цікаво, на рукаві оцього чмоніка, що оце тут, оце з Суджі, подивіться. <laughs> Створили народної дружини «Патріот». У нас «Петріот», а в них «Патріот».
Ага.
Бачиш, новесеньке, тільки з Суджі привезли. Ну, на жаль, зараз Суджа вже під їхнім контролем. Але те, що там було. А це йду по Куп'янську, лежить, падло, як живе. Ну нахрена тобі оце все? Ще й ноги немає. Тут ви можете побачити, ось диви, Бурятія. Чого ти сюди приперлася за кілька тисяч кілометрів, а? Оце все їхнє. Все, от, навіть бундес натягнув собі на голову. Це шльом танкіста. Бачиш, зимою ж вони прийшли, бачиш, утеплений такий. О, і ще хочу сказати. А, дивіться, коли в них, дівчата, коли в них закінчувалися набої, вони масово їли горох, горохову кашу, а потім ставали раком і розстрілювали. Дивіться, а це ці зрадники. Ще хочу. Вчора мій собака тут був, звізда Ютуба. Він зі мною пройшов дорогами війни, а тут, бачиш, голова чорна, мабуть, москаля в танку доїдав. О, це теж по Житомирській трасі, село, біля села Березівки, біля того лісу. А це зрадники. До речі, я не буду знов черговий раз казати я. <laughs> Поставив першого унітаза, достав його з бліндажа, завернутий у ганчірки, який хотів відправити на Велику Росію. На жаль, на другий день хтось розбив із любителей русского мира. Але подивіться, як символічно. Бістро пекаря. І вони там, я не знаю, там чотири танкісти повинно бути, але там три цих. Значить, одного спалили ще до того, бачите? О. І отак коротко ми з вами пройшлися по всіх музеях.